Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні нашою головною темою буде відновлення прикордонного контролю між Німеччиною, Польщею та Чехією. Дивись це відео до кінця, я знаю, що дуже багато у вас є питань з цього приводу. Сьогодні ми розберемо причини цього, як це буде відбуватись і коли це почнеться. І, звісно ж, не можу не згадати те, наскільки сильно впливають українські біженці на прийняття такого рішення. Тож обов'язково в коментарі пиши, звідки дивишся це відео, підписуйся на канал і став цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, вже багато було інформації про те, що окремі прикордонні регіони з Польщею та Чехією, які знаходяться в Німеччині, виявили бажання відновити прикордонний контроль між цими країнами, і головною причиною цьому всьому є зростання потоку нелегальних біженців на територію Німеччини. І зараз можна подумати, що тут іде справа і розмова про українців, але це не так. Вся справа в тих нелегальних мігрантах, які заходять на територію Європейського Союзу через білорусько-польський кордон. І щоденно по сорок, по п'ятдесят чоловік німецька поліція ловить вже на території Німеччини. При цьому ці люди мають паспорти там своїх країн, в них вклеєні російські візи. Тобто ми розуміємо, звідки ноги ростуть. Тобто бачимо, що Росія взялася знову напружувати ситуацію з нелегальним потоком мігрантів, які в Німеччині все ж таки мають право написати заяву на отримання притулку в цій країні, плюс виплати, плюс житло, плюс все інше. Саме тому Німеччина притягує до себе, можна так сказати, нелегальних мігрантів з Азії, Африки та Середньої Азії. Отже, далі, коли почнеться прикордонний контроль, оці керівники прикордонних територій Німеччини, вони виступають за те, щоб прикордонний контроль відновити вже з першого червня, і це буде мати негативні наслідки і для українців, і для всіх інших. Це не, не будуть створюватись там окремі там стаціонарні пункти, як це є там на кордоні з Україною, наприклад. Просто буде збільшено кількість поліції, кількість прикордонників, кількість патрулів, які будуть зупиняти, можливо, навіть абсолютно всі автівки, які їдуть з Польщі та Чехії в сторону Німеччини, щоб перевіряти їх на наявність нелегальних мігрантів і у випадку їх затримання не впускати їх просто до Німеччини, щоб вони не могли написати заяви про отримання притулку. Тому як Німеччині зараз на сьогоднішній день точно не потрібні тисячі людей, які будуть просто отримувати кошти за рахунок платників податків.
Чим це, яка проблема буде в цьому всьому для українців? Суть в тому, що велика частина українців, приїжджаючи на територію Чехії, приїжджаючи на територію Польщі, роблять собі просто якісь польські документи або просто приїжджають по безвізу, можливо, отримують тимчасові захисти, а потім вирішують змінити країну свого перебування, хочуть переїхати в Німеччину, і зараз це зробити дуже і дуже легко, але коли відновиться цей контроль, то е, існує велика загроза того, що українці не зможуть заїжджати на території цих країн, бо в них не буде легальних підстав для виїзду з Польщі. І таких людей також будуть повертати назад на територію Польщі, на територію Чехії, і вони не зможуть просто так вже собі взяти і заїхати в іншу країну Європейського Союзу. І е, також не можу не згадати роль українців, які знаходяться в Польщі, е, в цій всій ситуації. Суть в тому, що останнім часом величезна кількість українців попадається польській поліції, німецькій поліції як кур'єри. Кур'єри, які возять оцих нелегальних мігрантів. Тобто через телеграм-канали поширюється багато оголошень, в яких пропонують українцям заробити місячну зарплату там за одну поїздку, дають якісь там координати, вони їдуть, забирають на, на різних точках цих мігрантів, і їх задача перевести цих мігрантів до Німеччини. Далі люди отримують якісь там кошти і все. Нагадаю, що це є максимально нелегальне заняття, і за таке загрожує кримінальна відповідальність як в Польщі, так і в інших країнах Європейського Союзу. І польська поліція, польська служба безпеки, вони вже за останні місяці величезну кількість українських, переважно чоловіків, затримують в таких діяннях. І нагадаю, що всі, хто таким займається, ви підігруєте Росії, підігруєте їх планам в, скажімо так, в насиченні території Євросоюзу оцими нелегальними мігрантами і фактично продаєтесь за три гривні, за три рубля, даже можна сказати, російському Ф С Б, яке максимально працює над тим, щоб дестабілізувати ситуацію в Європі. Тож краще десять разів думайте, ніж йти на такі пропозиції. Краще, якщо ви справді вам важливо якось допомогти своїй країні, допомогти Польщі, допомогти Німеччині, то таких, скажімо так, людей, які вам пропонують таку роботу, якщо є така можливість, їх потрібно просто здавати в поліцію, в Службу безпеки Польщі, і вони вже далі будуть з цим розбиратися. Е, вот. Е, так що е, маємо сьогодні таку інформацію. Е, я зробив це відео для того, щоб ви розуміли, що це не фейк, і Німеччина дійсно планує відновлювати цей прикордонний контроль, і це е, буде трохи мішати життю українців, які знаходяться на території Європейського Союзу. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.